За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько вісімсот шістдесят російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили чотирнадцять артилерійських систем росіян, п'ятнадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, двадцять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, один засіб П П О, двадцять три одиниці автомобільної техніки та один літак. Загальні ж втрати російської армії з початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на тридцяте жовтня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот сорок окупантів. Російська армія втратила п'ять тисяч сто дев'яносто танків та дев'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять броньованих машин. Наші оборонці відмінусували сім тисяч двісті дві артилерійських систем загарбників. На вісімсот тридцять чотири одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот п'ятдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста двадцять один літак та триста двадцять чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот сорок чотири крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості тисяча чотирнадцять одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!